Гренландія – це не просто найбільший острів на планеті, а цілий окремий світ, сповнений таємниць і контрастів. Її площа перевищує територію Франції утричі, а вже понад 3 століття вона перебуває під управлінням королівства Данії. Формально це робить Данію країною, що простягається через два континенти. Якщо ж накласти карту Гренландії на Європу, її масштаби вражають ще більше – від Атлантики біля Португалії до польських рівнин. І все ж на цій велетенській території мешкає всього близько 56 тисяч людей, менше ніж у маленькій Андорі. Майже третина з них живе в Нууку, столиці острова, що водночас є його найбільшим містом. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Причина такої мізерної заселеності очевидна. Більшість землі Гренландії – це царство криги, непридатне для життя. Близько двох третин острова розташовані за північним полярним колом, де сонячні промені доходять до поверхні під гострим кутом, втрачаючи частину тепла. Це робить клімат суворим, а зими безжальними. І все ж завдяки теплій течії Гольфстрім, що переносить енергію з Мексиканської затоки до півночі Атлантики, узбережжя Гренландії не таке холодне, як можна було б очікувати. Наприклад, середньозимова температура в Нууку близько мінус 9 градусів Цельсія. Для порівняння у канадському Агулуаку, розташованому на тій самій широті, зими майже на 20 градусів холодніші. Та справжнє серце Гренландії – це її гігантський крижаний щит, другий за величиною на землі після антарктичного. Він вкриває понад 80% поверхні острова і сягає середньої товщини 1,5 кілометра, а місцями 3. Під цією колосальною вагою земна кора в центрі острова прогнулася нижче рівня моря, утворивши природну чашу, утримувану гірським кільцем уздовж узбережжя. Саме ті прибережні смуги, де крига не панує так безроздільно, і стала домом для людей. Науковці, досліджуючи льодові керни, встановили, що цей крижаний покрив існує тут щонайменше 18 мільйонів років, а найдавніший лід сягає віку близько мільйона. Проте навіть ця вічність не є непорушною. Зразки, здобуті ще у 1960-х, довели, що колись Гренландія вже звільнялася від криги і була покрита рослинністю. Це свідчить, що острів набагато чутливіший до змін клімату, ніж вважалося. Сьогодні лише на самому півдні у долині Кінгва збереглася маленька ділянка лісу, єдина на всьому острові. Там дерева виживають лише завдяки горам, що захищають долину від крижаних вітрів. Решта Гренландії – це нескінченні простори скель, снігу та льоду, де життя тримається лише клаптиками. Однак цей льодовиковий світ поступово змінюється. За даними НАСА, ще у 2006 році швидкість таяння гренландських льодовиків досягла понад 200 кубічних кілометрів на рік, удвічі більше, ніж на початку століття. Потепління в Арктиці відбувається вдвічі швидше, ніж у середньому по планеті, і саме тому Гренландія – один із найбільш вразливих регіонів. Сьогодні вона щороку втрачає близько 200 мільярдів тонн льоду, і це може підняти рівень світового океану майже на третину метра вже до кінця сторіччя. Якщо ж льодовиковий щит розтане повністю, рівень води зросте приблизно на 7 метрів, наслідок, який важко переоцінити.
Тоді під водою опиняться величезні прибережні території від Майамі та Нового Орлеану до Амстердама і Венеції, Південна Флорида, частина Бангладеш, дельта Нілу, райони Шанхаю та Тяньцзіня. Усе це може зникнути під хвилями. Такий сценарій означав би не лише втрату мільйонів домівок, а й безпрецедентні соціальні зміни для людства. До того ж, приплив такої кількості прісної води може порушити течії Гольфстріму, які нині зігрівають Європу, і парадоксально зробити її холоднішою. Втім, поки крига ще тримається, Гренландія поступово відкриває свої таємниці. Так, у 1942 році тут здійснив аварійну посадку американський винищувач П-38 «Лайтнінг». Екіпаж врятували, але літак зник під снігом. 50 років тому його знайшли, похований під 80 метрами льоду. Після реставрації він знову піднявся в небо, ставши живим свідченням того, наскільки швидко наростає крижана товща. А в 1968 році на острові зазнав аварії американський бомбардувальник із 4 ядерними зарядами на борту. Хоч більшість уламків вдалося знайти, один елемент, частину ядерного механізму, досі не виявлено. Ймовірно, він і досі спочиває десь під товщею льоду. У 2013 році вчені зробили відкриття, що перевернуло уявлення про внутрішній світ острова. Під льодовиком завдяки даним радарів НАСА було знайдено гігантський каньйон, довший за знаменитий Великий каньйон у США. Його довжина понад 750 кілометрів, глибина сягає 800 метрів, а ширина до 10 кілометрів. Геологи вважають, що цей давній водний шлях сформувався ще задовго до появи сучасних льодовиків і був схований під кригою протягом мільйонів років. Якби гренландський льодовиковий щит повністю зник, перед нашими очима відкрився б величний ландшафт, каньйон, який міг би стати одним із найграндіозніших природних утворень планети. Проте більша його частина лежить нижче рівня моря, тому після таяння криги цей гігантський розлом найімовірніше заповниться водою. Якщо ж лід справді розтане у віддаленому майбутньому, центральні райони острова, що тисячоліттями були пригнічені вагою крижаного панциря, можуть перетворитися на величезне внутрішнє море чи систему озер. Це своєю чергою може посилити локальне потепління і змінити мікроклімат усього острова. Зі зникненням крижаного тиску розпочнеться і інший процес – ізостатичний відскок, коли ґрунт, звільнений від колосального навантаження, поступово підніметься над рівнем моря протягом століть. Як саме виглядатиме Гренландія через кілька сотень років, сьогодні можна лише уявляти. Під 3 кілометрами криги приховане те, що може стати ключем до енергетичного і технологічного майбутнього світу – невичерпані природні ресурси. За оцінками Геологічної служби США, у надрах Гренландії може зберігатися близько 140 мільярдів барелів вуглеводнів, що становить понад десяту частину всіх ще нерозвіданих запасів нафти Землі та приблизно третину потенціальних запасів природного газу. Якщо ці дані підтвердяться, Гренландія за енергетичними можливостями зрівняється з Іраком і потрапить до шістки країн із найбільшими покладами вуглеводнів. І враховуючи, що острів є третиною Данії, держави-члена ЄС і НАТО, такі ресурси можуть докорінно змінити енергетичну незалежність Європи від нестабільних постачальників.
Та не лише нафта і газ роблять Гренландію стратегічно важливою. Під її скелями і льодом приховані величезні родовища рідкоземельних елементів, тих самих, без яких неможливо створити смартфони, електромобілі, магнітно-резонансні томографи, винищувачі та сучасні супутникові системи. У 20 столітті світовим лідером з їх видобутку були США, але нині майже весь ринок контролює Китай, забезпечуючи понад 85% світового постачання. Пекін володіє більшістю відомих родовищ таких металів, як сурма, барит та інші рідкісні мінерали, фактично тримаючи в своїх руках стратегічну перевагу у світовій промисловості. Західні країни, включно з Європою і Америкою, опинилися у залежності від китайських поставок. Проте потепління Арктики поступово змінює цю геополітичну рівновагу. Танення гренландського льодовика відкриває доступ до ресурсів, і тепер вважається, що саме цей острів може володіти другими за масштабом запасами рідкоземельних металів після Китаю. Особливу увагу привертає крихітне містечко Нарсак на південному узбережжі, всього близько 1700 мешканців, але воно розташоване серед пагорбів, які приховують колосальні поклади стратегічних мінералів. Родовище Каванафельт, що поблизу, оцінюють як одне з найбільших у світі за кількістю оксидів рідкоземельних елементів – понад 11 мільйонів тонн, а також одне з наймасштабніших нерозвіданих родовищ урану – близько 270 тисяч тонн. Це ставить Гренландію поряд із Росією за загальними запасами цих ресурсів, а за концентрацією рідкоземельних елементів вона поза межами Китаю не має собі рівних. Такі перспективи не могли залишитися непоміченими. Світові гірнодобувні корпорації, інвестори і навіть держави вже багато років спостерігають за Гренландією. Проте самі гренландці розділені. Одні бачать у видобувній промисловості шлях до економічної незалежності від Данії, інші – загрозу своїй природі та традиційному укладу життя. Хоча острів має самоврядування з 1979 року, його зовнішня політика і досі контролюється Копенгагеном, а щорічна фінансова дотація з Данії, що становить приблизно 600 мільйонів доларів, покриває близько 60% державного бюджету. Дохід від ресурсів міг би звільнити Гренландію від цієї залежності, однак ціна такого розвитку може бути надто високою – забруднення довкілля, втрата арктичних екосистем і руйнування культурних традицій інуїтів. Глобальні гравці вже ведуть боротьбу за вплив у цьому віддаленому регіоні. Китай неодноразово намагався вкласти кошти у видобуток корисних копалин і навіть пропонував фінансувати будівництво портів і аеропортів. Логіка проста – зміцнити власну монополію, встановивши контроль над другим за значенням джерелом стратегічних матеріалів. Тим часом швидке танення арктичного льоду відкриває нові морські маршрути, зокрема північний морський шлях вздовж російського узбережжя. У найближчі десятиліття він може стати головною торгівельною артерією між Європою та Азією, скоротивши шлях вантажівок і суден на тисячі кілометрів. Це означає, що Арктика, а з нею і Гренландія, отримає безпрецедентне стратегічне значення.
Не дивно, що у 2019 році адміністрація Дональда Трампа навіть запропонувала Данії продати Гренландію Сполученим Штатам. Копенгаген пропозицію відкинув, але Вашингтон продовжує чинити тиск, зокрема блокуючи китайські інвестиції у регіоні. Данія піддалася дипломатичному натиску, скасувала два китайські тендери на будівництво аеропортів у Науку та Ілулісаті і відмовилася продавати покинуту військову базу на півдні острова. Однак США і без цього мають міцні позиції в Арктиці. Їхня авіабаза в Тулі на півночі Гренландії є ключовим елементом системи раннього попередження про можливі запуски ракет із території Росії. Сьогодні Гренландія стоїть у центрі трьох головних процесів 21 століття – кліматичних змін, що переписують карту планети, глобальної гонки за стратегічні ресурси, необхідні для високих технологій, і нового геополітичного протистояння між Заходом та Сходом. Протягом віків її скривав крижаний панцир, але тепер острів поступово відкриває свої надра світові і разом з цим змінює баланс сил на планеті. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!